Зараз у нас вечір на сцені, але скоро стане світанок, і ви, народи України, виведете нову зорю «Голос країни 2014». Поки Аня співала, наші редактори підрахували ваші голоси. Дякую, Ігор. Дякую. Я знаю правду, але про це потім. Поруч зі мною два суперфіналісти. Вони пробралися крізь десятки талановитих. Марлен Карімов, вихованець Ані Лорак. Ігор Грохоцький, підопічний Святослава Карчука. Я прошу тренерів долучитися до нас на цій сцені. Ані Лорак, Святославе, ходіть сюди до нас. До нас ходіть, так? Зараз дуже важливий момент для учасників. Ваша підтримка потрібна як ніколи.
А це обов'язково? А це обов'язково на сцену йти? Це ж їхнє свято, не наше.
Так, дійсно, потрібна підтримка. Щоб не сталося, я від імені всієї України, від імені команди «Голосу» дякую за пережиті почуття. Дякую, Святослав.
Та дякую тобі, що ти на сцену. Це ж не моя справа, це Ігора справа і Марлена.
Отже, на цю мить чекала вся Україна. Ми пройшли крізь прослуховування на помацки, нокаути, батли. Ми чекали на цей момент і нарешті він настав. Хто? «Голос країни 2014». Я прошу тиші. Це вирішальний момент. Зараз країна дізнається, хто став голосом країни сезону перезавантаження. Ну хто? Переможцем став? Його голос обрала країна. І ця людина <laughs> заслуговує стояти тут. Це Ігор Грохоцький!
Вибачте, все добре, все. Ігор Грохоцький. Переможець «Голосу країни». Дякую. Все добре, дякую. Переможець. Ми просимо Анатоліча піднятися на цю сцену. Ми просимо Марлен, дякую за те, що був на цій сцені. Ані Лорак, твоя наставниця. Вона була поруч. Ви були неймовірні. Країна ніколи не забуде вас. Ми даємо слово Марлену.
В первую очередь хочу, конечно, поблагодарить своего любимого тренера, который сделал все, и видите сейчас вы меня таким профессионалом, который вышел на такую сцену.
Все добре, дайте.
Я, если честно скажу, я очень уверенно стою на сцене, потому что благодаря этому человеку я достиг таких высот. Спасибо вам большое и низкий вам поклон. И всем, кто меня поддерживал, спасибо большое, я вас всех люблю. Я уверяю вас, я буду работать еще больше, и у меня все впереди. Спасибо.
Ми дякуємо Марлену, це був твій голос країни. Ми дякуємо Ані Лорак, Кароліна. Ти така неперевершена. Дякуємо. Під оплески всієї країни він спускається до вас. Ми проводжаємо Марлена Карімова і його наставницю, найкращу, найчарівнішу Ані Лорак. Дякуємо вам. Ми просимо вас зараз всіх спуститися зі сцени, а Ігоря Грохоцького залишитися, тому що, як і обіцяли, зараз, що тут казати? Можна.
Подякувати. Я хотів би... Марлен! А Марлен нас чує? Марлен! Я хотів би подякувати Марлену за те, що він стояв на цій сцені і так красиво співав. Я думаю, що це дуже символічно, що так до останньої фінальної стадії пройшов «Голос України» в Україні, пройшов голос кримсько-татарського народу. Дякую вам.
Дякуємо Святославі Вакарчукові. Дякую. Я зараз прошу тренерів спуститися до своїх крісел востаннє в цьому сезоні, а Ігоря Грохоцького залишитися на цій сцені. Він переможець «Голосу країни», перезавантаження. Ось він, народний обранець Ігор Грохоцький.
Ми запрошуємо зараз всіх. Анатоліч, де ти, мій колега дорогий? Ти зараз дуже потрібний. Ось ця нагорода із рук моїх колеги.
Yeah!
Статуетка «Голос України» дістається Ігорю Грохоцькому.
Від телеканалу 1+1 і від усієї країни це тобі, тримай. Yeah!
Ось вона, перемога. А також я кажу, що тобі належить контракт із телеканалом 1+1. Це все для тебе.
Дуже дякую всім, хто мене підтримував. Дякую всій Україні за те, що віддавали свої голоси, підтримували мене на протязі всього шоу. І дякую за те, що ви підтримали українську пісню саме на цьому шоу. Дуже хочу подякувати всім тренерам, які були дуже чесні, дуже відкриті, щирі. Дуже вам дякую за те, що навчили мене багато чого. Дуже вам дякую. Україна, дякую вам.
Ми дякуємо тобі за те, що продемонстрував, що все в житті можливе. Треба просто дуже-дуже цього захотіти. А зараз замість вітального слова твій подарунок нам. Фінальний виступ Ігоря Грохоцького. На цей виступ чекає вся країна. Це «Голос країни». Перезавантаження. Зараз ми почуємо перші акорди і заспіває переможець Ігор Грохоцький.
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай, лється пісня на просторі, вільна, сильна, й наче море, про мій милий рідний край. У синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда.
Приїжджайте, люди добрі, приїжджайте в Прикарпаття, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану вашим світлим дням.
Завантаження, четвертий сезон. Чекаємо на вас, станьте учасником п'ятого сезону. А поки дякуємо за все на українських каналах.
І у синю даль понад горами пісня ця.
Ми любимо вас.
Про чудовий край, чарівний край, черемоша і пруда. Мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя, земля. Ла-ла-ла-ла-ла. У синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша і пруда. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя, земля. Ла-ла-ла-ла-ла.
Народний переможець. Народний переможець Ігор Грохоцький. Його обрали ви, Україно. Не ходіть по інших каналах. Наступного сезону ми чекаємо на вас. Ви потрібні нам. А поки дякуємо за любов і з перемогою. Доброї ночі.